Перед початком відео хотів би вам порекомендувати мод Across The Dnieper. Мод розповідає про початок російсько-української війни у 2014 році. У війну втягнуто кілька фракцій: Україна, Росія та проросійські сепаратисти. Окрім війни, мати справу доведеться з пропагандою та заворушеннями. Мод спрямований на історичну точність, але буде можливість піти альтернативним шляхом. Окрім основних фракцій, будуть доступні і другорядні. На даний момент мод знаходиться у розробці. Посилання на Discord сервер моду в описі відео. Веймарська республіка пала, на її місці з'явився Третій Райх, але не всім до вподоби Гітлер і його ідеї, тому імперський генерал-фельдмаршал Август фон Макензен підняв повстання. Монархісти перемогли в громадянській війні. Після приходу кайзера Німеччина взяла за основу політику пангерманізму. Імперія приєднала Австрію, Чехію, регіони Мемель, Данциг, Познань та Катовіце. Почалось протистояння з комуністами. Беніто Муссоліні і його режим не вписуються у світ, який ми хочемо створити, а тому було вирішено вийти на зв'язок з італійськими монархістами і допомогти їм вбити Муссоліні. Тим часом до нас звернувся Китай, який воює з Японією. Китай готовий передати нам нашу колишню колонію Ціндао. В обмін на це вони хочуть, щоб ми не відзивали місію фон Фалькенгаузена. Ціндао повернувся під контроль Німеччини. Тим часом Лондон відчув загрозу з нашого боку. Лондон почав вимагати нашого приєднання до морського лондонського договору. Якщо Лондон занепокоєний, це означає, що ми на правильному шляху. Всі німці повинні жити в німецькій державі. Німці проживають в регіоні Словенія, Югославія, але є одна проблема. Югославія – це сфера впливу Італії, і вони пригрозили, що у випадку агресії вони будуть захищати Белград. Тому доведеться почекати, поки італійські монархісти зроблять свою справу. 16 червня 1939 року до Комінтерну приєдналась Франція.
11 серпня 1939 року чорний день для Німецької імперії. Кайзер Вільгельм II помер уві сні. Новим кайзером став його син Вільгельм III. 11 березня 40-го року при нашій підтримці італійські монархісти змогли усунути Муссоліні. Владу у свої руки взяв Віктор Еммануїл III. Відразу ж королівство Італія вступило в центральні держави. Після цього звільнення німців, які проживають в Словенії, стало можливим. 30 березня Югославія капітулювала, Словенія відійшла до Німеччини, Сербія стала сателітом Берліну, Косово відійшло Албанії. Тепер залишилось знищити Румунію, яка заступилась за Югославію. 8 травня Румунія капітулювала, Трансильванія відійшла Угорщині, сама ж Румунія стала нашим сателітом. 10 червня в Мюнхені пройшла зустріч лідерів Німеччини та Італії. На зустрічі дійшли домовленостей стосовно територій. Італія передала Німеччині регіон Трентіно. В обмін на це Сербія стала сателітом Італії. Союз не збирається зупинятись на польських землях. Йому мало, він хоче більше. Країни Балтії наступні в черзі на окупацію. Ми не повинні цього допустити. В країни Балтії були відправлені делегації для підписання договору про безпеку. До договору також приєдналась і Фінляндія. Щоб ми могли повністю убезпечити країни Балтії від окупації, нам треба, щоб наша армія могла вільно переміщатись по їх території. Після декількох днів переговорів Литва, Латвія та Естонія дозволили нашій армії увійти на їх територію. 18 січня в Берліні зібрались країни-підписанти Антикомінтернівського пакту. Для більшої безпеки ми повинні формалізувати договір, а саме, у випадку нападу Совєтського Союзу на одну з країн-підписанта Антикомінтернівського пакту, всі його члени повинні приєднатися до війни. Комуністичні настрої дуже швидко розповсюджуються в країнах Балтії. Щоб запобігти приходу до влади комуністів, наша армія взяла під контроль всі великі міста.
А також парламенти цих країн. 25 березня пройшов переворот. Уряди Литви, Латвії та Естонії були скинуті. Тепер країни Балтії повністю підпорядковуються нам. Остзейці або ж балтійські німці взяли контроль над Латвією та Естонією, згодом відновивши Об'єднане Балтійське герцогство, яке пало в 1918 році. Навіть те, що Балтійські країни фактично є частиною Німецької імперії, не зупинило Москву у влаштуванні провокацій на кордоні. 3 вересня 1941 року Совєтський Союз повірив у свої сили і оголосив про звільнення балтійських робочих та селян від буржуазії. Франція також вступила у війну. Бойові дії йдуть на двох фронтах. Але це навіть добре, знищимо і Союз, і повернемо німецький Ельзас-Лотарингію. 15 вересня 1943 року війна закінчилась. Після взяття Москви та Ленінграда совєтський уряд почав сипатись, цим скористалась опозиція. З тимчасовим урядом Російської Республіки був укладений Брест-Литовський мирний договір. Білорусь, Україна, Кавказький Емірат та Волзькі німці стали підконтрольні Берліну.
Росія повинна виплатити репарації Балтійському герцогству, Литві, а також країнам, які звільнились від совєтської окупації – Білорусь, Україна, Кавказ та Поволзькі німці. Сама ж Росія також почала сипатись. Про свою незалежність оголосили Татарстан, Башкортостан, Казахстан, Сибір, Бурятія, Алтай та Далекий Схід. Ельзас-Лотарингія повернувся до Німецької імперії. Прикордонні території Італія забрала собі. Сама ж Франція стала підконтрольна Берліну. В листопаді 43-го року почалась ядерна гонка зі Сполученими Штатами. В березні 44-го року Польща вирішила показати, що вона самостійна і сильна країна. Варшава висунула свої претензії на західні території України та Білорусі. Ми такої наглості не можемо пробачити, а тому з усіх напрямків пішли на Варшаву. В Польщі був посаджений лояльний до Берліну уряд. Львівська та Івано-Франківська області були передані до складу України. Тим часом Італія розповсюджує свій вплив в Африці. Британія провела деколонізацію, і тепер там є багато слабких країн, які Рим захоплює. Берлін цим не дуже задоволений. Тим паче Італія вже готується до окупації Єгипту, а цього Німеччина допустити не може через Суецький канал. Було вирішено надати Єгипту гарантії незалежності. В обмін на це було дозволено без обмежень користуватись Суецьким каналом. Де-факто він перейшов під контроль Німеччини. Італії це, звісно, не сподобалось. Апетити Риму зростають, Туреччина вже майже пала. Не дивлячись на союз з Італією, ми допомогли Туреччині озброєнням, але воно навіть не встигло доїхати, бо Туреччина капітулювала. Далі Італія вирішила захопити Швейцарію, з чим ми вже точно не могли погодитись. Швейцарія – це наша сфера впливу, там живуть наші люди. Італія оголосила про свій вихід з Альянсу Центральних держав та оголосила про створення свого Римський договір. Ситуація дуже напружена. На цьому друга серія за Німецьку імперію закінчується. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!